Байден виходить із президентських перегонів. Він написав, що мав намір домагатися переобрання, але його вихід з виборчого процесу в інтересах Демократичної партії та країни. Водночас він продовжить виконувати свої обов'язки до кінця свого терміну. Це перший випадок за десятиліття, коли президент США вибув з перевиборів. Перед цим слідував програш на дебатах, публічні та анонімні заклики до Байдена зняти свою кандидатуру. Джо Байден попросив підтримати віцепрезидентку США Камалу Гарріс, сказавши, що висловлює їй повну підтримку, попросив демократів об'єднатись та перемогти Трампа. Працюючи в адміністрації Байдена, Камала Гарріс агітувала за підтримку України.
It is in the interest of the United States to defend democratic and stand up.
Зокрема, вона була присутня на саміті миру.
Yet the people of Ukraine stand firm.
Народ України стоїть непохитним. Президент Байден і його підтримка народу України непохитні.
President Biden and support of the people of Ukraine is unwavering.
Ми підтримуємо Україну не з благодійності, а тому, що народ України та його майбутнє є нашим стратегічним інтересом.
Ukraine not out of charity, but because the people of Ukraine and their future
Напередодні кілька американських та європейських медіа писали, що соратники Гарріс готуються вести її кампанію у випадку виходу Байдена з гонок.
with these incredible American leaders um, pro-union administration.
Це ускладнюється тим, що до виборів залишилось мало часу, також потрібно створити для Гарріс підхожу біографію. При цьому, як пише видання «Політіко», союзники Гарріс прагнуть заручитися підтримкою спонсорів Демократичної партії. Низка співрозмовників медіа повідомляли, що п'ятдесятирічна Гарріс, якщо її висунуть кандидаткою від партії, отримає гроші, зібрані на кампанію Байдена, і успадкує інфраструктуру кампанії. Вона також має найвищу впізнаваність серед усіх альтернативних кандидатів і найвищий рейтинг серед демократів, які могли б серйозно розглядатися як кандидати. Посадовці Демократичної партії у розмові з американським медіа С Н Н зазначають, що члени Демократичної партії ймовірно підтримують кандидатуру Гарріс, наслідуючи Байдена, а також використають цей момент, щоб об'єднати партію і протистояти Трампу.
Title billion dollar plan
Дональд Трамп уже прокоментував вихід Байдена. Він описав його як найгіршого єдиного президента в історії нашої країни. Хоча наразі невідомо, хто буде кандидатом від Демократичної партії, Трамп сказав, що вважає, що віцепрезидентку Камалу Гарріс буде легше перемогти, ніж Байдена. Гарріс уже заявила, що має намір брати участь у виборах замість Джо Байдена. Водночас його вчинок назвала патріотичним.